Вітаю, шановні члени журі. Я Лохман Олексій, учень 11 класу Харківського ліцею номер 107. Дозвольте представити вам свою дослідницьку роботу на тему «Встановлення захворюваності серед декоративних птахів у місті Харків». Декоративні птахи популярні як домашні тварини і займають третє місце серед домашніх улюбленців. Незважаючи на військовий стан у країні, люди продовжують розводити та утримувати декоративних птахів. Мешкаючи поряд з людиною, вони можуть бути небезпечним джерелом різних хвороб. Отже, не варто забувати, що збудники хвороб можуть завдати значної шкоди як самим декоративним птахам, так і їх власникам. Усе це диктує необхідність вивчення епізоотичної ситуації популяції декоративних птахів, що живуть поряд із людиною в одній оселі. Наукова новизна роботи полягає у тому, що було встановлено захворюваність декоративних птахів за даними ветеринарних клінік міста Харків та підтверджено лабораторними дослідженнями. Отримані результати досліджень можуть бути корисними для орнітологів, ветеринарних спеціалістів та власників птахів. Дослідження були проведені у 2023-2024 роках у лабораторіях Національного наукового центру Інститут експериментальної і клінічної ветеринарної медицини. Розберемо більш детально паразитологічні методи, що були застосовані у дослідженні. Для виявлення ектопаразитів притупленим скальпелем відбирають 2-3 зразки шкіри, яка знаходиться на межі здорової та враженої, на предметне скло зі зразком шкіри додають 4-5 крапель 10% розчину лугу. Через 5-10 хвилин препарат накривається покривним склом та досліджується під збільшенням не менше 150-кратного. При діагностиці мелофагозу на дні клітки розміщують лист паперу, а на наступний день лист виймають та, склавши конвертом, відправляють до лабораторії на ідентифікацію членистоногих. Для ідентифікації найпростіших та гельмінтів використовують флотаційний метод Філоборна. Для цього пробу посліду розміщують у склянку та заливають невеликим об'ємом флотаційної рідини. Ретельно перемішують. Далі приблизно 50 мл цього розчину проціджують через капронове або дрібне металеве сито, отриману завись відстоюють 40 хвилин і потім дотиком паразитологічної петлі знімають утворену на поверхні плівку та розміщують на предметне скло для подальшого вивчення. Розберемо більш детально мікробіологічні методи, що були застосовані у дослідженні. Послід досліджували на наявність збудників найпоширеніших інфекцій декоративних птахів за допомогою тест-системи фірми R-Biopharm, а саме Compact Dry та Ridastamp. Серотипування сальмонел та ешерихій проводили методом латексної аглютинації за допомогою системи Spectate. Бактеріологічний моніторинг ми проводили для виявлення мікобактерій за загальноприйнятою методикою. До пластикової ємності із стерильною дистильованою водою вносили 1 грам посліду. Суміш струшували до однорідної суспензії та відстоювали 30 хвилин. На наступну добу пробірку з пробою центрифугували 15 хвилин за 3000 обертів на хвилину, супернатант зливали, а осад один раз відмивали стерильною дистильованою водою шляхом центрифугування. Пробірки із висівами розташовували у термостаті за температурою 37-38 градусів за Цельсієм на 3 доби у горизонтальному положенні з герметично закритими пробками, після чого парафінували.
Першим етапом дослідження був статистичний аналіз патології захворювань декоративних птахів відповідно до журналу прийому ветклініки на Аксарова. У результаті станом на 2023 рік найбільшу частку складали бактеріальні інфекції 42 випадки, другими за чисельністю були незаразні патології 27 випадків, трохи меншу частку займали ектопаразитарні інвазії 24 випадки, найменшу чисельність складали ендопаразитарні інвазії та грибкові інфекції. У 2024 році спостерігалася схожа динаміка, за виключенням грибкових інфекцій та незаразних патологій. Ретроспективний аналіз показав незначні коливання бактеріальних інфекцій, зниження відсотка ендопаразитарних та грибкових інвазій. Це можна пояснити абіотичними факторами, такими як вологість та температура, та зростання частки незаразних патологій, що пов'язано із зростанням рівня стресу птахів та зменшенням різноманітності раціону харчування. Наступним етапом роботи був статистичний аналіз патологій захворювань декоративних птахів відповідно до журналу прийому ветклініки доктор Гав. Станом на 2023 рік найбільшу частку складали бактеріальні інфекції, незаразні патології та ектопаразитарні інвазії – 13, 11 та 9 випадків кожна. Найменшу кількість складали грибкові інфекції та ендопаразитарні інвазії. У 2024 році найбільшу частку складали незаразні патології 19 випадків, другими за чисельністю були бактеріальні інфекції 15 випадків, ектопаразитарні інвазії складали 13 випадків, грибкові інфекції склали 6 випадків та ендопаразитарні інвазії склали 3 випадки. Ретроспективний аналіз показав незначні коливання ендо- та ектопаразитарних інвазій, зниження відсотку бактеріальних інфекцій, що пов'язані з покращенням санітарно-епідемічного контролю на центральному ринку міста Харків, так як дана клініка розташована неподалік цієї території, та підвищення відсотку незаразних патологій, що пов'язані з зростанням рівня стресу у птахів та зменшенням різноманітності раціону харчування. Згідно із результатами двох минулих етапів дослідження, у декоративних птахів найчастіше зустрічаються хвороби інфекційної патології 45, 43,5, 39 та 36%. Доля хвороб на заразні патології складає 24, 35, 25 та 33 випадки. Далі було проведено дослідження відібраних проб посліду та шкіри на наявність ендо- та ектопаразитів. Із загальної кількості проб у 6 пробах було виявлено трихомонада, у 7 пробах яйця капілярії та у 4 пробах були виявлені ооцисти еймерії. У 8 пробах шкіри та пуху було виявлено кліщів роду Кнемідокоптес та у 4 пробах роду Дерманісус. Найбільше усього паразитів було виявлено у жако та хвилястих папуг, а найменше усього у декоративних кур. У результаті 46 проб, відібраних для паразитологічного дослідження, 28 виявились позитивними, у 17 пробах виявлено збудників ендопаразитарних інвазій, у 11 ектопаразитарних хвороб. Сумарний відсоток інвазій склав 61%. Слідуючим етапом було виявлення збудників бактеріальних інфекцій у пробах посліду за направленням лікарів ветеринарних клінік для додаткового дослідження. Усього було відібрано 57 проб, серед яких 19 від голуба, 11 від канарка, 7 від амадини, 9 від жако, 3 від какаріки та 8 від декоративних кур. Найбільшу кількість збудників належала до роду Escherichia та Streptococcus – 21 та 12 проб відповідно, а найменша – Сальмонелла та Протеус клебсієла по 7 кожна.
Ретроспективний бактеріологічний аналіз посліду декоративних птахів різних видів виявив найбільшу кількість мікроорганізмів родини Enterobacteriaceae роду Escherichia 37%, так як ці бактерії є умовно патогенними мікроорганізмами та є представниками мікрофлори кишечника птахів і викликають інфекції при зниженні імунітету, основним фактором якого є стрес та переохолодження. А найменша – сальмонелла та протеус клебсієла 12%. Можна припустити, що це пов'язано із недбалістю власників птахів щодо курсу прийому антибіотиків для їх улюбленців. Ізоляція мікобактеріум скрофулацум із посліду декоративних птахів свідчить про циркуляцію і персистенцію цього виду мікобактерій серед птахів-компаньйонів. Враховуючи потенційну небезпеку цього виду мікобактерій для власників птахів, необхідно проводити моніторингове дослідження для своєчасного виявлення збудника. Даний проект має дослідницький характер, бо отримані результати є надзвичайно важливими для подальшого моніторингу захворюваності декоративних птахів. Дякую за увагу.